Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Сьогодні про посадку озимого часника. Ну, особо нічого так розповідати не будемо, тому що ну, в інтернеті ну, маса роликів про те, що як висаджують часник і, і, і як, і який. Особливість того нашого, нашої посадки в тому, що висаджуємо ми, ну, можна сказати, дуже пізно. Ну, на наш погляд, начебто пізно, але чому ми саме так висаджуємо? Ну, пізно це як? У нас е, сьогодні вісімнадцяте листопада, друзі. Тут треба дивитися з того, що просто, щоб отримати хороший результат, треба посадити так, щоб йому, щоб він виріс і рослось йому комфортно. Хто висадив ще в жовтні місяці, я думаю, до цього часу, то він практично вже пустив зелені стрілочки, що нам е, друзі кажуть, які посадили в жовтні місяці. Добре це чи погано? Звичайно, це не дуже добре, тому що коли будуть морози і випущена вже зелена стрілка, то врожайність буде, ну, як би ми не хотіли, але вона буде гірша. Тому, коли вибирати між тим, що посадити рано і часник може за цей час прорости, через те, що, ну, як би ми не хотіли, погодні умови змінилися. Змінилися і клімат помінявся, стало все-таки тепліше. І дивіться, ось уже кінець листопада, а ще сніг один разок упав, ну він <laughs> зразу ж і розтанув. Температура ще така, що висаджувати не, не те, що можна, а і якраз, якраз добре. І ще вам хочу сказати, що ми в минулому році, може хто дивився у нас ролик, то ми висаджували часник взагалі в, в лютому місяці. І вродив він прекрасно, не вкорінившися. Багато хто розповідає про те, що часник повинен вкорінитися навіть длину там коріння і скільки корінців, тоді він краще зберігається. Друзі, зараз такі зими, ну, по крайній мірі в нас в Україні, що зберігається він, коли б його не посадив. Головне його посадити в землю, так як і ми в минулому році, в лютому місяці. А зараз ось прекрасна, дивіться, прекрасна угноєна земля, підготовлена, як ми показували, як ми готуємо. Угноєна, розсипаний суперфосфат. І ще, що ми, що ми ще? І ще розсипаємо по канавці попіл.
древесний попіл. Ну, щодо самої посадки, друзі, і і який? Садимо той ранній, е, ранній, дуже суперранній часник, про який ми розповідали, це від пані Валентини, що нам прислала, і сорт Любаша. Оце садимо небагато, садимо для себе. Може, не так садимо, як хтось садить, але ми висаджуємо саме так. Ось дивіться, такі рядки, ось доробляю, майже такий двойний, гарно розпушений, щоб, щоб часничинки гарно заходили. І глибина, виходить, ось так воно виглядає, коли вже висаджено. Між рядками приблизно сорок сантиметрів між двойними рядками. Ну, ось так, ось так і висаджуємо. Глибина приблизно сім-десять сантиметрів виходить. І цього предостатньо для того, щоб він видержав там невеликі морози, які, які зараз у нас не так часто. Ну ось, друзі, така особливість нашої посадки, що ми висаджуємо пізнувато, але ми вибрали краще, нехай він не встигне там прорости, але він в землі збережеться, проросте тоді, коли буде тепло, і врожайність буде, це точно, перевірено, друзі. Хто, хто ще не садив, так пізно висаджуйте, нічого страшного, все буде добре. Ну, якщо, якщо кому було корисно відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.